Так, вітаю усіх на нашому каналі. Значить, працюємо сьогодні на 50-тонному пресі. У нас такий комплектик, значить, маслостанція, не ручний насос, також може бути ручний насос такого плану, якщо вам цікаво. Значить, по комплектації, в принципі, тут що у нас циліндр 50 тонн, там кран, який йде запірний для твердих культур, рекомендую. Також бочка у нас знову йде у нас оправочка цільна, без ніяких хамутів, цільна оправочка запресована. Зараз ми працюємо з чорним кунжутом, дуже класна олія. Можете побачити, який ми вже отримали результат. Получається 1 кг 400 мл ще капає. Я думаю, ще можна буде потримати там грам 20-30. Ну, це не суттєво. Якщо це для власного споживання, можна тримати, там можна 2-3 години тримати, щоб капало. Ну, якщо це йде вже в нас для виготовлення на клієнта, ну, ніхто тим не буде часу займатися, нема часу. Достали і вже, в принципі, за 15 хвилин можна засипати нову бочку в нову бочку. Ну, в принципі, тут можна помістити 2 кг. Тут у нас зараз 1 кг 400, ну, рахуйте, що 2 кг з кунжута ви отримаєте десь 800 грам олії. Ну, так, це все. Бачите, нагадую завжди, у нас в комплекті йде така металева приставочка 5 см, потім 2 см металева приставочка. Ну, основний поршень, додатково поршень я ще поставив капролоновий, ще такий в комплектику. Ну, це в комплекті йде для того, щоб можна буде встановити два фільтрувальних мішка. Також ефективно показує. Ну, в принципі, обов'язково. Якщо мала кількість, там кілограм, менше кілограма, всі проставочки ставляться, щоб нас завжди вистачало штока. Це обов'язково потрібно розуміти. Якщо повна бочка, у нас поміщається один капролоновий, потім ще один металевий, ну і в принципі його також вистачає. Це обов'язково я завжди нагадую, тому що потрібно розуміти. Це також випресовочний підставочка. Ми вже комплектуємо, кстати, до кожного пресу. Так що дуже зручно буде вам працювати і після віджиму дістати фільтрувальний мішок. Так що кунжут чорний, ну, такий можна порахувати відсоток, що отримуєте з 1 кілограма. В грамах це буде менше. Я думаю, це десь буде 35% по виходу, якщо в грамах. В мілілітрах можете побачити. Дуже класна олія. Чорний кунжут. 400 мл вже є.